2006 року автомобіль, 140 тисяч пробігу. Що ти мені скажеш? Скрутили. Я тобі скажу, ні, не скрутили, бо є документи. Є документи, підтверджуючі пробіг. Ось сервіска. Все класно, 2021 року, 2023 року, останній запис 134 тисячі. Є якісь відмітки, що робилося. Далі вже немає. І ти що мені скажеш? Підробили сервіску. А я тобі скажу, що якщо ти не в змозі відрізнити оригінальну сервіску від ліпака, то нам нема про що з тобою говорити. Ось такий от автомобіль у нас є в наявності. Легендарна Audi A4 в B7 кузові, дуже гарний пробіг, оригінальні диски, резина нова. Стан автомобіля відповідний, класний, збережений автомобіль. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтесь за номером телефону. Підписуйтесь, щоб не втратити контакти. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі фотографії і вся інформація про цю машинку.